Мир вам, браття і сестри. Сьогодні Радониця. Радониця це називається. Отець Георгій підтверджує, що те, що у нас сьогодні називається Радониця. І е, в зв'язку з цим ми, ми вирішили поблюзнірствувати. Верніше, не ми, а Славко, як завжди, вирішив поблюзнірствувати, а ми будемо стояти на твердих ортодоксальних позиціях. У мене от є свій папа римський, Франциск. Я щодня молюся на це зображення, щоб наступного папу Бог нам послав католика, а не соціаліста. Е, от Славко.
Да. Вітам панство. Власне, за що йдеться? Йдеться не за блюзнірство, йдеться за суто мирські речі. От я людина з певним життєвим достатком, на жаль, який мені достався через родичів, через предків, дещо через власною працею, то я не можу сказати, що я їм погано. Але найгірше я їм, власне, двічі на рік, на Різдво і на Великдень. Бо стільки поганих продуктів в магазинах, я скажу, що ніде не буває, як в ці дні. От мене, власне, цікавить ця частина натури українців, чому вони нас цим підгодовують, ну це, думаю, пан отець там покаже, а поки що ми поговоримо за Пасху.
Тому, тому що більшість власників магазинів, я підозрюю, зовсім не християни.
Ну, це, це найбільш приємне було б для нас пояснення, і я радий був би такому поясненню. Але повернемося до Пасхи. Розумієте, Пасха – це те, що ми зараз програємо в боротьбі от з Москвою. Ми про, бо цей, цей куліч, цей куліч трохи вже нав'яз. От цього сезону я це відчув, що цей куліч трохи нав'яз. Спочатку в вухах, а потім вже і на зубах, може, я скажу. І от мене непокоїть, як ми, Дмитре, от ви всі тут фахівці, от Олексій, як ми здали Пасху? От як? Як все інше? Чи якось це був особливий шлях капітуляції? От чому куліч? У нього ж не було ніяких шансів. Чому зараз куліч в усіх цих газетах, в усіх цих?
Ну, це ж э, московское православие. Нет, нет ничего слюнявее и плюгавее русского безбожия православия.
Дмитро, ну це радянської влади. Я слово куліч почув в сімдесят дев'ятому році від однокласника, від Мішки Євдокименка в дев'ятому класі.
Ну так, а це вже були е, православні комуністи. Уже кінець сімдесятих років. Вони ж всі крадькома ходили в церкву і вже там жували, жували кулічі.
Та він був православний лютеранин. Він був православний лютеранин і просто як культурологічне явище. Мені сказав, що у них, він же теж з кубанських козаків.
А ви от не думали, а ви от не думали, до речі, от я не, я, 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 я невеличкий відступ зроблю.
Він казав, що в них так називається. Не, не в нас, не.
А от чому от протестантизм виник в католицькому світі, а не в православному? Задавали ви собі, собі коли-небудь таке питання?
Тому що, я можу пояснити з точки зору Пасхи.
Адже, адже православні значно щиріші За римокатоликів в своєму блюзнірстві, ненажерливості, в своєму нехтуванні, скажімо, приписами віри і все таке інше.
Так. А я вам поясню.
А протестантизм виглядає у католиків.
Випадково я готовий відповісти на це питання. Власне, все почалося з Тридентського собору, це Тренто, от нашою італійською це Тренто, щоб от де цей Тридент, ніхто не це німецькою, це Тренто, тисяча п'ятсот сорок першого року. Власне, як все це відбулося? Ви ж знаєте, де Саксонія знаходиться? І в Саксонії готували штолен. Штолен – це така, я скажу, ну примітивно, низька довга паска, як оце штольня, штолен. І її готували, власне, в Різдвяний піст. Бо це все це були різдвяні ще страви, до пасхальних ми повернемося. І поза як її готували в різдвяний піст, то за те, щоб готувати її на вершковому маслі, треба було платити одну десяту гульдена, золотої монети на рік. Ясно, що шляхта могла платити, деякі могли, і князю подавали на вершковому, а ти робили на олії, і часто на олії з ріпака, ну, з рапса, правильно? Оце все уродство. І, власне, оскільки це, і це ж Тридентський собор підтвердив тисяча п'ятсот сорок першого, ну ви розумієте, що, ну, як оце щира душа саксонця могла прийняти християнство, що ти нещасний штолен. Ну, Дмитро, от, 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 ну, ну от ми зараз спробуйте, ну як оце можна робити на олії? Оце ліцензійний, це панетоне ліцензійний український з Харкова. Ясно, що на справжній не дуже схоже, але люди старались, як ви вважаєте. От дивіться, принаймні волокна. Подивіться, волокна, тесто месили тричі, підняття вертикальне волокон теста.
Я скажу, що це певною мірою нагадує італійський різдвяний кекс віддалено.
Да, да,
Скажімо, викликає смакові асоціації.
да. Ну, але ж технологічно воно точно є. Перш ніж ви це дивіться, вертикальне ж волокно, от бачите, воно ж слоїться вертикально. Тес, от, от бачите, як Олексій розірвав. Ага. От мене ви ще не дуже бдительний оператор. Ви пропустили, як Олексій розірвав, бачите, відірвав волокно. От повернемося до панетони, власне. От ви ж щирий італієць за духом. Все-таки це ж теж дуже пізня річ. Справжній панетоне, оцей, що тричі замішувався за добу тісто, те, яке ви їли, воно ж по Другій світовій. Пасочки ж були низенькі. Ще австрійський губернатор Мілана їв низенькі пасочки з важкого тіста, отакі, що я от зараз трохи вже відвик. Розумієте, от це ж взагалі ми живемо в дуже новому світі. От панетоне, оцей високий, легкий, тричі замішаний, це повоєнні роки. Це, власне, перед тим, як його продали Нестле. От.
Не знаю, тут я, чесно кажучи, не готовий до, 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 до дискусії про цю, але я їв високий, але м- це треба дослідити.
Ну от ви які, низькі чи високі панетоне? Да.
У мене навіть є одне джерело для дослідження.
Ну от вертикально, тут завжди полость. От ви його розрізали. Тут була полость внизу, откуда дрожжі все-таки, як правило.
Оце от словенська технологія, все-таки ясно, що вона індустріальна, це не ліцензоване, це щось, Нестле ж має права на панетоне, всі зараз монопольні. Це ж це вже високі технології харчові. Але принаймні, дивіться, люди старалися, бачите, вони місили, це харківське, я хотів етикетку, але Ася викинула, я так страждав, ви побачили справжню, ну це ж кулінічі. Так ми зразу. Бачите, люди старалися. Принаймні за сто сім гривень вони якусь працю вклали. Воно легке все-таки, смак хімії не дуже смердить, хоча обмазка, я скажу, від... отвратна.
Угу.
І скажу, що минулого року ж хлібкомбінат нормально був. А чому співвітчизник вдається до цих от харчових красителів? От спробуйте. Оце от важкі старого типу паски, власне.
Ну-ка.
Ми поговоримо зараз за них. От для чого? Чому він не міг шафрану? То все-таки це стоїть сто тридцять дев'ять гривень. Він міг на шафрані не зекономити.
Ну, це смачніше.
Да, ну.
От ви на нюх.
Да.
От бачите, Олексій справжній українець, він готовий споживати це. Обнюхайте це.
Просто Олексій дитина, розумієте, дітям же спочатку, коли вони ще діти, більше подобається Макдональдс, ніж французька кухня.
Дивіться, як ваніліном.
І тільки потім, уже заробивши гастрит і життєвий досвід, ми розуміємо, що все-таки треба їсти справжню їжу і бажано нормально по технології приготовану, а не Макдональдс.
Так, а що тут не то? Що тут не так?
Ну так от, по-перше, ніж тим, дивіться, яка ситуація? Я подивився, Пасха перемогла в світі скрізь, крім України. Чилійці їдять пане де Паскуа, розумієте? Вони кажуть, що це від що, ну вони не знають, що це від українців уже. Але вони їдять пане де Паскуа, вони їдять пасочку. Латиноамериканські народи їдять пасочку, бразильські суйце, їдять пасочки, ви розумієте? В багатьох штатах в Америці вже їдять пасочці. В Техасі їх їдять, але не знають, що це таке. Ну, вони вважають, що це крендель, це називається свиня обгон, я поясню. Ну, колачі, колачі їдять. Розумієте? А ми втратили, а ми втратили, а ми поступилися кулічу. От як? От як, от розумієте? Самі, власне, москвини, ну, ну я не знаю, от що в нас таке в серцевині, що в нас погано, чому вважається, що московське краще? Ну от як? Да вони там культури немає, релігії. Москвини навіть не знають, звідки пасочка, вони не знають, що це сирійські християни, їм якийсь уродець з Одеської церкви що-то там пояснював, москвини ж навіть без поняття, у них ж навіть слово куліч, ну понятно, це куліх, колач, ясно, звідки це прийшло, з чеської, власне, слов'янської мови, правильно, все круто, ну як хала. Ну, від, ну, від Ашкеназі. Вони ж білий хліб круглий у кого побачили? В Ашкеназі. Хала ж вона не, не завжди була плетенка. Багато хал, взагалі кругла форма хліба, це ж у хала біла пшенична, розумієте? І вони це ж хала в багатьох діалектах ашкеназі колач теж, між іншим. Вони побачили це колачі, кулічі, розумієте, і назвали це. Тому що, ну, звідки б їм білий хліб? У них пшениці не було ніколи.
І от, власне, ми, румуни, власне, ну це ж серце. От, а як от це прийшло сюди безпосередньо з сирійської церкви, минує греків? От що цікаво. Розумієте, що найближча наша традиція от вкладати пасочку яйцями. От ви ж тут десь, оці от я спеціально, оцих добрих людей наступного разу не їсти. Я вам спеціально приніс ці коробки, щоб ви сказали, оцих добрих людей ви наступного разу не витрачайте по сто сорок гривень на цих добрих людей, вони могли б зробити і краще. Так от, ми ж як асірійці, ми ставили пасочку з хрестиком, це була Голгофа. Так ми обкладали яйцями, а це глядачі, як пояснюють асірійці. А це глядачі. І як от, паноче, от тут можна поспекулювати трохи, а як оцей звичай асірійський перейшов до нас майже в чистоті?
Ну, в нас є більш традиція називати це Великодній хліб.
Ну да, ну хала ж, понятно.
Да, Великодній хліб, і, бо деякі вважають, що дійсно Пасха – це сир та яйця.
Ну це румунська паскуа, це румунська, це нормально в румунській церкві?
Творог, да, да. А вообще, а вообще Пасха – це грецьке слово.
Ну, Пейсах, Пасховір, власне.
Да, да. Но, а, а,
Я Дмитру довірю думку з цього приводу. Продовжуйте, то я вас перебив.
да, а, і це дохристиянська традиція також переплилася з цим а, коштуванням на свята.
Ні, ну я це вчу від, від Віталія Івановича, він старий був протестант, закальонний. Він пояснив, що це чоловічий статевий орган, а пиріжки це жіночі. Я цю теорію чув, і я її передаю не тому, що я в неї вірю, не тому, що я її вважаю за істину, а тільки тому, що я вже це чув не раз.
Це, це, це протестантська теорія, вони всі латентні фрейдисти. Насправді, до речі, от ви, от, от ви засміялися над Святим Отцем стосовно того, що Пасха – це грецьке слово.
Штори не, не готують.
А певною мірою так і може бути. Я не знаю, я не, це треба досліджувати насправді.
От я теж, я до вас звернувся, да.
Але, розумієте, звідки ми перший раз знаємо це слово?
Да.
Септуагінти.
Да, Септуагінті.
Якою мовою написано Септуагінта?
Да, да.
Грецькою.
А то ж.
В третьому столітті до Різдва Христового. Збірка. Значить, позаяк ми знаємо це в грецькій мові, ми можемо тільки припускати, як це було в єврейській. Я не знаю, чи залишилися якісь уривки івритських текстів до Септуагінти. Ну, якісь там залишилися, безумовно. Але чи є саме, саме ті тексти, де вже вживано це слово?
Я якесь слово бачив сьогодні, коли готувався, але не звернув на нього увагу, бо я на вас сподівався, на вашу компетентність.
Тут, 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 тут ми, на жаль, не, некомпетентні. Але м- дуже мало <coughs> зберіглося <coughs> текстів до Септуагінти, адже євреї почали кодифікувати старий заповіт уже після того, як він був кодифікований в Олександрії перекладачами на грецьку мову. На грецьку мову. Тобто цілком можливо, що грецькі кодифікатори уже орієнтувалися, то, що єврейські кодифікатори орієнтувалися на грецький текст Септуагінти. А отже, можливо, і певні слова прибирали звідти, але це дуже некомпетентна думка, безумовно, що у нас, дяка Богові, навіть в Україні є знавці і староєврейської, і старогрецької.
Ну от, от ще повернемося тоді до вашого різдвяного хліба. Що ну от була хала? І як? Ну, а сирійці ясно, чому прийняли халу.
Великодній хліб.
Да, великодні.
Да, но це ж повтор тої традиції, яка була традиція у жидів, які святкували вихід з Єгипту.
Ну почекайте, вони їли барана, горькие травы и опресноки.
Вони, у них також була трапеза, да?
Вот не надо.
А присноки, да.
Это и сейчас можно поесть в хорошем ливанском ресторане.
А, і зараз в церкві є е, таке е, артос, да?
Угу.
Е, агнець.
Да, да, Артос, да, і Віп, да, да.
І він прісний.
Оце да, і оце все об'єдналося.
Да, і, ви, і він на е, антипасху він розломлюється, роздається прихожанам, колдуни його використовують по своєму призначенню, а віруючі люди його благовійно вкушають.
От.
І цей антидор, він, якщо людина не може причаститися, він може причаститися цим антидором зі святою водою хрещенською і може так собі приєднати до церкви, в яку не може і по якійсь причинам попасти зараз. А треба при, при, зробити це причастя.
І от дивіться, це ж дуже цікаве явище.
А, а це, а це традиція, це традиція, яка...
Ну ні, це ця традиція, вона, допустимо, мірська, культурна, але вона дуже цікава. От як воно перейшло від сирійців до нас, і ми ж це змогли нав'язати Західу. Ну, спочатку всі ці ж кекси були різдвяні. Вони ж по дикості їх вкушали на Різдво, що італійці, що німці, власне, що панетоне, що штолін вкушав.
І зараз вкушають.
І зараз я, ну, ну а що з них узять?
Зараз існує різниця між різдвяним оцим от хлібом і пасхальним хлібом.
Ну це ж ми їх навчили.
Вони трошки по-іншому готуються в Італії.
Да. Ну так. Ну, ну це ж, розумієте, це було явище, я трохи розкажу за панетоне, вас, якщо ви не проти. Все-таки був соціальний, ви ж знаєте, розрив. Прості люди не могли їсти білий хліб, якби навіть і мали гроші, все-таки соціальні привілегії. Оці от привілегії відмінили ці, власне, що на, на Пасху, на Великдень, єдиний, коли в Мілані можна могли прості люди смакувати білим хлібом для багатих, з цими з родзинками. І вважається, ну це я думаю, що це легенда, що медовий хліб оцей на маслі, на дріжджах, на молоці, це аж до римських часів виводять медові хліби, але ж вони теж були низькі все-таки.
От Славко чудово розповідав от на зустрічі е, якоїсь трансляції, що е, не охороняли свої пасхи біля церков. Е, у вас на кухні це було, що не охороняли.
Да.
І люди могли покуштувати їх там, <laughs> які не могли собі дозволити мати свою пасху.
Ну так, і в Румунії наріз, да, да, і в Румунії, да, нарізали.
Це зараз кожен охороняє свій кошик, щоб його освятили і поніс домой. А раніше люди ставили, і бідні люди могли підійти і поїсти.
Так от, і Дмитрий, панетоне доступне для нас, для посполитих, от на відміну від вас, шляхтичів, власне, зробила Наполеон, Бонапарте, генерал Бонапарте. В Цизальпийской республике было принято решение в целях поощрення равенства і братства, дозволити широке виробництво і широкий продаж кондитерських виробів. Власне, всі ці тістечка, всі ці панетони масово в Цизальпійській республіці почали готуватися саме за безбожного бонапартистського режиму. Смакувати, ну коли, власне, оця дисципліна тілесна і духовна, мабуть, все-таки розумієте, що духовну дисципліну легше зламати через тілесну. Коли дозволити простій людині їсти білий хліб, це кінець.
Хоча я вам мушу сказати, що м'ясо простій людині дозволили в неділю їсти іще в шістнадцятому столітті спеціальним декретом, ну хіба що навіть не...
Да, да. Тридентський, тисяча п'ятсот сорок перший, ні?
Ні-ні-ні, ні, у Франції це був королівський декрет, який дозволяв їсти ін...
А, Франція.
і, ам, е, цю курку, насправді це був індик, безумовно, який дозволяв їсти індика селянам в неділю, в неділю.
Да. Так це Генрі четвертий. Так це Ген... Анрій четвертий, веселий був король.
По-моєму, ні, це ще до Андрія четвертого, хоча я можу помилятися.
Але ж пов'язується з Анрі. Може він просто перехопив ініціативу, ну пов'язується це, це, що селяни вдячні були доброму королю Анрі, ну вони ж кожен раз комусь вдячні, так?
Але це ще шістнадцяте століття, кінець шістнадцятого століття, і, скажімо, коли, якщо вже селянин міг дозволити собі м'ясо в неділю, щонеділі, себто французький селянин, то я думаю, що там десь...
Да. Дріб. Він дріб собі дозволяв, все-таки він пта, пта, птаха їв, це ж дріб наш український, він дріб собі дозволяв. Але, думаю, за м'ясом ми повернемося все-таки в ліванському ресторані, де більш пасхальні традиції, там менше псують, розумієте, те, що можна поїсти, як не в ліванському ресторані, я скажу, на свята. Але от поверну, дивіться, і все-таки це ж була значною мірою антиіталійська страва. В Мілані це їли німці, це пішло у Відень, це їв губернатор. Власне, я думаю, поширення, мабуть, у війну панетоне пов'язане з німецькою окупацією. Ось це дуже пізня справа. Оце, от бачите, вертикально, я ще раз вам порву його, от бачите, волокна покажіть. Оцей от добрий панетоне, це повоєнні часи. Це тричі замішане за добу. Власне, ми, українці, двічі замішували пасочки, теж піднімали. Пасочку теж, я скажу, можна підняти, якщо легко, трохи не допікати слід, от щоб оцей пухир образувався. От коли по, по цих, по верхушках видно, коли почала паску гнать, вона сильно піднімається, от якщо її не пересушить, то теж можна зробити. Але я скажу, чому весь світ, Пасха наша перемогла весь світ, а ми тут в задниці. У нас тут підробки і кулічі. От як ви могли здати родину? От поясніть мені це. От ви всі патріоти, ви там за щось боретесь. А я от тільки задаю питання, чому з кожним роком москвинства все більше?
Ні, ну тому що ми здали взагалі свій, свій, свій різновид православ'я. Ну як, ми, ми здали різновид православ'я і не могли не здати при цьому Пасху.
Большинство.
Адже ми здали всю релігійну традицію. Існують же ж приємні речі, які приємні відмінності.
Да.
І ще ми знаємо, що це до середини вісімнадцятого століття трималися релігійні відмінності українські.
Да. Коли співають тедемом, треба добувати шаблі і співати з добутими шаблями.
Треба, треба добувати шаблі. Е, тільки Петро Перший заборонив у нас тут лавки в церквах. У нас же, як і католики, сиділи значну частину служби.
Да, да.
Культ, сповідувався культ непорочного зачаття Пресвятої Богородиці до середини вісімнадцятого століття, особливо в Ма...
І всі випускники академії мали боронити непорочне зачаття.
да, особливо в Могилянській академії і в Чернігівському цьому, і в Чернігівському колегіумі, і так далі.
Да, колегіумі.
Тобто наступ на українську церковну традицію почався в вісімнадцятому столітті, і, безумовно, що вже в дев'ятнадцятому столітті, і тим паче в двадцятому, від, від цієї нашої традиції нічого не залишилося.
Та ну всі.
Її треба зараз навмисно і спеціально відроджувати.
Чекайте, до Курська всі знали Пасхи, вся Кубань. І Мішка ж казав, що це вони, це не ми, типу, українці і кубанці називаємо Пасху. Для нього Пасха теж Пасха, не куліч. Він казав, що оці, от, власне, ті, хто, ну, москвини називають Пасху кулічом, чому ми дивувалися.
Да, кулічі.
Але ж, ну, як от це в Києві могло перемогти? Ну, може, через погану якість пасок?
Ну, ні, ну як, як, як і все перемогло.
А як, мог, а як воно, воно могло не перемогти?
Ну, почекайте, ну, ну, ну пекли же, традиція ж зберігалася. Ну, як от, яка була потреба замінювати слово Пасха словом куліч? Що в тому міського, городського, культурного, цивілізованого, православного? Яка потреба замінити це слово?
Москалі, москалі прийшли і замінили. Це ж таке діло.
Так а чому з полігону замінили двадцять років тому? Ні, це, це...
двадцять років тому вони вже замінили. Просто зараз, тоді, коли це стало по-справжньому актуально, почали вилазити і блохи, само собою. В тому числі і мовні. От вони й жруть кулічі тут. За куліч треба, якщо вам хтось каже, що пропонує покушати куліча, бийте одразу.
Мені здається,
От просто не слухайте. От за це треба бити. За це треба вбивати.
мені здається, це трапилось тоді, коли з цього було зроблено просто як...
Якщо бабку, то можна. Бабку – це наші брати-поляки.
Да. Бо Пасха – це свято, яке, до якого християнин готується сім тижнів.
Так.
Да? І це дійсно свято. Але його перетворили на те, що ти йдеш до будівлі, на якій стоїть хрест, де дядько одягнений з кадилом ходить, і водою бризкається, ти вариш яйця, красиш, красиш їх.
Ну,
І це для тебе Пасха.
ні, ну, ні, ну це добрий, це добрий язичний звичай, в ньому нічого поганого антихристиянського, мабуть, нема.
Це, от це совдепівський підход, який був внедрений.
Все-таки навіть давні сирійці обкладали яйцями пасочку, він казав, що це люди.
Ні. Ні, це, це все чудово, но
Святий, Святий Отець каже, що Пасха – це процес. Пасха – це процес. Це, це, це не один день і це не одне, не одне нажиралово.
Ну так. Ні, ну, але бути добрим язичником – це одно, казати куліч, це ж друге вже геть зовсім.
Так от воно звідти, воно звідти, коли я відношуся до цього як до просто куліча. І коли я йду в магазин його купувати. А коли це робиться в сім'ї, і коли ця сім'я сім тижнів постилася, молилася, ходила на службу, це зовсім приобретає зовсім інше.
Ну це ми впадаємо вже в якусь західноукраїнську схизму, якусь оце от вже в ритуалізацію цих речей.
А писанки, це ж... Це,
Не можна ж впадати в ритуалізацію. Це ж лише добрий язичний звичай, який нічого поганого, власне, до церкви, який церква прийняла.
Чекайте, що, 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 що таке язичницькі звичаї?
Ні, дійсно, це дохристиянське.
Безумовно, що християнство забрало в язичництво на правах трофея все добре.
Да. Так. Візантія.
Починаю, починаючи від базиліки, І закінчуючи Пасхою і всіма оцими там народними оцими стрибаннями. Тобто, чому ми маємо відмовлятися від законних трофеїв?
Вітризна. Так, вітризна.
Тільки тому, що, тільки тому, що якісь римляни це сповідували.
Да, що колись язичники тризнували, да, да, да.
Ми ж не відмовляємося від базилікального храму, наприклад.
Да, від тризни.
Ми не відмовляємося від тризни.
В Броварах.
Тобто все це правильно, все це наше. Тобто разом з живописом і скульптурою, яку ми запозичили в язичників, ми запозичили і ряд інших якихось стереотипів поведінки, і ряд інших патернів. Оці патерни наші, патерни наші. Тим більше, що вони, якщо брати взагалі українську ситуацію, так вони доязичницькі, тому що оцей от пантеон язичницький, який описаний в повісті временних літ, сформувався значно пізніше того, як уже значна територія України була християнізована.
Так. Так, волхви, це ж одинадцяте століття, це ж маніхейство, це впливи, мабуть, все-таки мані, цих маніхеїв через Болгарію, через оцих от богомілів. Це, власне, одинадцяте століття. Оце систематизація того, що вважається прадавнім язичництвом, з волхвуванням християнство вступає в конфлікт в одинадцятому столітті, в дванадцятому, якраз воно ж розвивається.
Да. А, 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 а християнізація, принаймні, Південної України відбулася в кінці третього століття, на хвилиночку. Тобто <clears throat> значна, значна кількість прадавніх українців була християнізована іще до того, як були вигадані е, оці от бош, божки язичницького пантеону місцеві.
Так.
<clears throat> Себто для нас Пасха – це є ізначальна традиція. Вона навіть до язичницька, якщо брати до, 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 до Києво язичницька.
Що це не від ефіру?
<clears throat> Алілуя. Ми казали про те, що о, <clears throat> те, що нас вважають в християнській традиції рудиментами язичництва, насправді в українській ситуації це іще це звичаї і патерни доязичницькі, до того, як сформувався київський язичницький пантеон, описаний в повісті временних літ. Причому задовго, так, це кроків за сімсот до цього. Ми розібралися вже
Ні, ну дивіться, ні, ну просто ще раз хочу наголосити нашим любим глядачам. Дивіться, турки знають Пасху завдяки українцям. Ці явища поширюють себе. Весь світ, а це, а ми втрачаємо, ми цей куліч, слухайте, ну я не знаю, давайте якось люди добрі вже якось, ну може обмаскавлюватися, але ж не до такого вже ступеня, щоб уже якось оце все кулічом. Може оце, оце от не на штучному фарбнику і можна назвати кулічом.
Треба робити вдома.
Ну вдома, ну важкувате тісто, розумієте, але зрештою світ же жив от з важким тістом ще до Другої світової війни. Якось же ж, ми, це може ми просто заїлися, може ми вже почали вимагати якихось ізисків, отче, від Пасхи, якихось оцих от італійських.
Ну, може, да.
Може, от, от чому це таки добре ворог кращого? От посмакуєш панетони і вже не можеш важке тісто. От ви як? От ви як? Вам легко повертатися після панетони до вітчизняної кулінарії? Тільки щиро. От.
Покажіть вираз цього зрадницького обличчя.
Ну що? <laughs> А яка може бути щирість на телебаченні? Не знаю, ясно, що українська кухня важкувата. Власне кажучи, я думаю, що вона іще й не сформована певною мірою. От всі оці от кухні світові, вони ж сформовані доволі пізно, насправді.
Та ні.
І тоді, коли нам протиставляють якусь там недосконалу українську кухню досконалій французькій, а коли сформувалася французька кухня?
Так, так.
Ну, так, по великому рахунку.
Ну, українська сформувалася на початку дев'ятнадцятого.
Французька кухня почала формуватися після шістнадцятого століття, в ряди годи, і ще в вісімнадцятому столітті це була брутальна кухня доволі.
Ну да. Так і в вісімнадцятому і наша кухня була брутальна.
дев'ятнадцяте-двадцяте.
Свиню в землю закопували.
Да. дев'ятнадцяте-двадцяте століття формування французької кухні. І ще в вісімнадцятому столітті французькі вина були винами заурядними. Ніхто там особливо, особливо не танцював при цьому.
От нарешті ви це сказали.
Там грецькі острівні вина були значно вишуканішими, вважалися скрізь, ніж французькі вина, скажімо, в шістнадцятому-сімнадцятому столітті.
Да.
Тобто все це пізно формується, насправді.
Ні, ну так.
І м, казати, що українська кухня важча, ніж традиційна іспанська чи португальська, отвратительна кухня.
Не можу.
Що іспанська, що португальська.
Ну, але ж таки, бачите, а може тому, що вони хамон не підробляють, як і китайці не підробляють настойку із хвої, то вона лікує. А наші підробляють настойку із хвої, то вона не лікує. Може тому, що менше треба красти з харчів.
Я думаю, що просто українська кухня – це кухня двадцять першого століття. Що ми вже робимо із хімії все те, що вони там у себе в, і в Іспанії будуть робити із хімії через двадцять років.
Все ще. Да, слухайте.
Тому що краще чиста хімія, ніж оце от гніюща плоть, якою от намагається їсти.
Да, Укрпромпостач пробує докласти м'ясо в ковбасу барську.
Да, ні, ніякого м'яса в ковбасі. Значить, як тільки людство перейшло на хімію жрать, на всі оці от, на, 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 на міндобрива, на міндобрива, то тривалість життя збільшилася ледь не на третину.
Да. То це, давайте на цьому, давайте кожен. Давайте, милостивці, давайте, покажіть це. Давайте. Да, давайте всі разом, оце Міндобриво, давайте, давайте, давайте всі разом.
Травайнемося.
Да. Покажіть, як ми травимо, да.
Значить, ви... Він, він, він сплюнув, ви просто цього не бачите.
Ні, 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 я ковтнув, дивіться, я ковтнув в кадрі.
Він дочекався, поки відвернули камеру, і сплюнув.
А, а він не поїв. От я за вас, любі глядачі, оцю хемію, оці барвники, я людина, яка виросла на шафрані, оце мушу ковтати. Розумієте? Які жертви для вас приносить всесвітнє броварське телебачення.
Ми в наступних передачах розкажемо вам, чи вижив Славко після цього, чи не, чи не вижив. Ну і щоб ви не мали жодного сумніву, що ми будемо з вас збирати гроші на його лікування. Можете починати присилати вже. Амінь.